В Ніжині вже тривалий час в різних районах міста зооволонтери фіксують отруєння котів та собак. Зараз догхантери активізувалися на одному з подвір'їв вулиці Мацієвського, колишній третій мікрорайон, де за тиждень зафіксовано вже кілька таких випадків.
В нашому Ніжині дуже-дуже багато і остро стоїть питання в різних районах нашого міста отруєння собак та котів. Це дуже-дуже жахливо. Розумієте, зараз війна і такі коїть, ну, людина, я не можу назвати це людиною, це коїть якась, я не знаю, двохнога істота. Як можна, як наші захисники рятують тварин, привозять, рятують, кормлять, а тут ну, майже більш-менш спокійно, і вони таке роблять. Ви розумієте, зараз в третьому мікрорайоні масово, масово почалось отруєння котів і собак.
Саме в цьому дворі проживає одинокий дідусь-інвалід, який дбає про безпритульних котів. Для нього ці тваринки чи не єдиний сенс в житті.
Он їм, їми живе, так? Але у, ні, у нього постійно, це тиждень, тиждень назад у нього е, отравили собаку. Ми написали заяву, написали заяву, а пізніше почалась травля, травля котів. Ну це неможливо.
Одного котика дідусю вдалося врятувати. Мертвим знайшли і одного песика. Дідусь Валера рятував тваринок, як міг.
Собачка бідненький собі лапу чуть ли не одрізав такої болі. Тут лежав аж до кості, гриз так, що боль така його була. Ну, ночі, днем в мене Б шість вітаміни, і ножки, і аналгіни, все он є. І вколи, так вони на ніч їх отравили, я нічого не міг їм спасти. І ми вже руки болять закопувати, розумієте? Безсовісні, жорстокі. І вообще. І главное, у кого ключ від, від подвала. Свої, понимаете? Я ж, ну, я ж не можу сказати, що це ти или ти, я його не поймав за руки.
Це зрозумієте, коли, ну, людини немає ні, ні, нічого, окрім тварин. Він вкладає, це сенс життя. Ну, для нього це сенс, це дідусь, він, в нього, він на пенсії, він інвалід. Це, для нього це сенс життя. І коли він приходить, а в нього всі отруєні, він над ними сидить, плаче, він благає, будь ласка, допоможіть. Він, він обриває телефони, в нього, ну, добре, що телефони є, він обриває телефони, дівчатки, зробіть що-небудь, будь ласка. Він зібрався сідати на велосипед і вести своїх котів в клініку. Ні, ми одразу викликали таксі, нас приїхало таксі, забрали його в клініку. Двох котиків врятували, більше десяти отруєних. От, і коли мені вислали фотографію з клініки, коли сидить дідусь зогнутий над твариною і плаче, він, він плаче, він благає, врятуйте.
Зоозахисниками було проведено експертизу в кількох незалежних клініках, результати якої показали, що тварини загинули саме від отруєння.
Це вбивство, це, ну, це реально вбивство.
За даним фактом відкрито кримінальне впровадження. Ірина та Ксенія хочуть надати справі максимального розголосу.
У нас є закон, у нас є закон, який, ну, є покарання. Але чому воно не діє, я не розумію. Ну, до кого потрібно звертатися, щоб, ну, потрібно треба підіймати телебачення, підіймати журналістів, підіймати повністю це питання, щоб цей закон почав нарешті діяти.
Кримінальна відповідальність за жорстоке поводження з тваринами, у тому числі безпритульними тваринами, що вчинене умисно та призвело до каліцтва чи загибелі тварини, тягне за собою штраф від однієї тисячі до трьох тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арешт на срок до шести місяців, або обмеження волі строком до трьох років. Зоозахисниці сподіваються, що винні будуть покарані.
Скільки в нас, у нас є.